першого липня дві тисячі двадцять четвертого року Польща скасовує низку пільг для українських біженців. Зокрема, громадянам України перестануть виплачувати триста злотих. Також скасовується програма виплат сорок плюс, але багато благодійних організацій продовжують пропонувати біженцям безкоштовні продукти, речі, юридичну та психологічну підтримку, допомогу працевлаштуванні. Де ж шукати ці організації? Зараз все розкажемо. Але спочатку з вас підписка, лайк і, звичайно, тисніть на дзвіночок. Різну безкоштовну допомогу українцям в Польщі надає міжнародна благодійна організація «Карітас». У центрах «Caritas Polska», які діють у двадцяти восьми містах Польщі, вам допоможуть із пошуком роботи та житла, порадять, де знайти безоплатні курси вивчення польської мови. Також у пунктах «Карітас» біженці можуть отримати засоби гігієни та одяг. Безкоштовну психологічну та психіатричну допомогу українською або російською мовами надають у фонді «Обличчя депресії». На сайті організації є форма для зв'язку. Спілкування із спеціалістом проходить через Skype, Viber або WhatsApp. Кожен може отримати десять психологічних та дві психіатричні консультації. Спеціально для українських дітей та їхніх батьків був створений проект психологічної допомоги «Поруч». Індивідуальна консультація проходить онлайн. Щоб записатися на бесіду, необхідно заповнити анкету та обрати месенджер для онлайн-спілкування. Українки, які приїхали в Польщу після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть звернутися за безкоштовним прихистком у Варшавський дім матері – Дом матки. В організації кажуть, що мають дванадцять місць для вагітних жінок та жінок із немовлятами. Щоб подати заявку на допомогу, заповніть онлайн-форму, напишіть у месенджері будинку матері. Працівники розмовляють польською, українською та англійською мовами. Безкоштовна допомога українцям із інвалідністю. Організація «Мудіта» пропонує біженцям із обмеженими можливостями звертатися на її інфолінію або електронну пошту. Там говорять польською та українською мовами. Телефон довіри працює у будні з десятої ранку до шостої вечора. Польський Червоний Хрест пропонує допомогу всім громадянам України, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У центрах Червоного Хреста, а їх у Польщі чотирнадцять, біженці можуть отримати їжу, предмети гігієни, дитяче харчування і навіть деякі медзасоби. Попередньо треба зв'язатися із найближчою до вас філією Червоного Хреста. Всі контакти є на сайті «На помоц Україні». Допомагають із житлом та працевлаштуванням у фонді Лени Гроховської. Ця організація опікується п'ятьма будинками для біженців у польських містах Ожарів-Мазовецький, Констанцин, Седельце, Люблін та Лодзь.
Житло безкоштовне. Притулок передусім надають багатодітним родинам та людям із інвалідністю. Попередньо слід уточнювати, чи є вільні місця. Українці можуть безкоштовно зареєструватися на польському державному порталі «Праця в Польсце». Це сайт із вакансіями саме для громадян України. Для реєстрації потрібно мати довірений профіль, так званий профіль зауфаний. Першу вакансію ви отримуєте вже наступного дня, ну а потім пропозиції щодо роботи будуть надходити раз на тиждень. Це український канал P L. З вас лайк, підписка та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові корисні відео.